Закінчився третій квартал нашої роботи. Ми продовжуємо виконувати свої обіцянки про прозорість і підзвітність роботи громадської ради. Нині, як і на попередніх зборах, звітуємо про зроблене, узагальнюємо роботу і визначаємо ті проблеми і перепони, які маємо. Хочу дати короткий опис діяльності постійних комісій громадської ради і правління громадської ради, і в цілому громадської ради. Незважаючи на те, що цей період був у нас в основному літній, а літом за законами активність життєдіяльності завжди падає, продуктивної життєдіяльності, то певною мірою, напевне, це пояснюється і е, е, деякі характеристики роботи нашої е, громадської ради.
У медведя наоборот.
Хоча,
У медведя наоборот.
хоча, хоча і ведмедів навпаки, е, е, ми, е, незважаючи на такі, таку характеристику, можемо все-таки записати в свій актив деякі, деякі позитиви. Деякі позитиви. Перша особливість. Перша особливість цього періоду – це був період навчання. Дякуючи активності, проєктній активності членів громадської ради, перш за все це стосується Комітету виборців України, Сергій Ткаченко, це стосується громадської організації «Альянс» Світлана Закривська, і за що їм подяка. Ми мали можливість провести кілька серій навчання для е, десятків членів громадської ради, як нашої, так і членів громадської ради в цілому по області. Але тут же маю сказати, на жаль, знову виявилося, що затребуваність знань у громадськості часто не надто висока. І ті можливості, які були надані, ними скористалися менше, ніж могли. Менше, ніж могли.
А відносно того, що е, у нас є проблеми з використанням механізмів громадської діяльності, ефективного громадського контролю, громадської експертизи, це відомо. І яким чином ми будемо знімати цю проблему, якщо не через навчання, я не знаю. Друга особливість. Друга особливість даного періоду – це активне вивчення досвіду інших громадських рад країни та налагодження співпраці і партнерських відносин. Тут ми виступили піонерами. За нашим прикладом зараз йдуть багато громадських, органі... громадських рад областей. В цей період члени громадської ради при Донецькій обласній державній адміністрації на запрошення колег зробили робочі візити в Івано-Франківськ, Полтаву, Сімферополь. Підписані меморандуми по співпрацю з Івано-Франківськом і Полтавою. Налагоджені робочі дружні відносини, скажімо, Сімферополь. Сімферополем. У цих е, е, робочих візитах прийняли участь, крім голови громадської ради, і прес-секретар громадської ради Сергій Бондаренко, і е, е, голова постійної комісії В'ячеслав Редько, голова постійної комісії Владислав Сирота. Хотів би висловити е, е, підтримку, похвалу і закликати до наслідування готовність членів громадської ради за свій час і за свій кошт, підкреслюю, за свій кошт, робити щось, що було б корисно всім. А повчитись дійсно багато чого, чому є. І дуже важливо, що якраз, скажімо, поїздки на Івано-Франківськ, хотів би особливо висловити подяку Володимиру Разумовському, голова постійної комісії громадської ради, який надав можливість транспортного, транспортного забезпечення даної поїздки. Спасибі, Володимир Михайлович. Третя особливість. Третя особливість. На цей період прийшлось головування голови громадської ради при обласній державній адміністрації в новоствореній координаційній раді голів громадських рад регіонів України. На нашу відповідальність припало введення цієї структури в робочий режим і підготовка всіх попередніх умов для реалізації її консолідуючого потенціалу щодо громадянського суспільства в Україні. Перш, проведено в Донецьку дев'ятого травня перше засідання такої координаційної ради, на якій були присутні абсолютна більшість голів чи заступників голів громадських рад з усієї України. Було прийнято регламент цієї е, е, структури, е, було прийнято звернення до прем'єр-міністра. Зараз організовується зустріч е, Голів громадської ради регіонів України з прем'єр-міністром України, яка запланована на шостий і е, е, яка запланована на жовтень, і яка має реалізуватися, знову ж таки, не просто за нашим проханням, а в відповідності до пункту шостого постанови Кабінету міністрів дев'ятсот дев'яносто шість, на що ми і робимо наголос. Ці листи вже е, е, відправлені. Четверта особливість – це доведення до логічного завершення зробленого в минулому кварталі. Про що мова йде? Спільною робочою групою е, громадської ради і управління освіти облдержадміністрації, ви знаєте, в травні е, був розроблений і затверджений е, документ, який мав назву «Методичні рекомендації щодо е, питань, щодо питань, пов'язаних з закриттям чи організацією загальноосвітніх закладів, який мав зняти багато проблем, які стосувалися закриття освітніх закладів в Донецькій області. Проблема, всі знаєте, є достатньо конфліктною і актуальною. І актуальною. Подавши в травні цей документ, обласна державна адміністрація з різних причин, скажімо, не могла його легітимізувати кілька місяців. Але переговори і наполягання дали все-таки конкретний результат. Розроблені рекомендації були в серпні направлені від обласної державної адміністрації за листом заступника голови Марини Черенкової всім управлінням освіти районів та міст області з приписом прийняти до реалізації. П'ята характеристика нашої роботи. Продовжували, робо- продовжували роботу працюючі постійні комісії громадської ради та продовжували перебувати в летаргійному сні, не працюючи постійні комісії. Я звертав увагу на це на минулих зборах громадської ради і е, підкреслюю, тенденція залишається. Щодо перших, не претендуючи на абсолютність, разом з тим маю персонально сказати, це постійна, е, перших мається на увазі е, е, ті, які тягнуть основну роботу в громадській раді і які і творять певною мірою лице громадської ради. Це в першу чергу постійна комісія, я буду скорочено називати, малого і середнього бізнесу Тетяна Шишкова. Це постійна комісія захисту прав і свобод особи Валерій Клименко. Валерій Ілліч, спасибі, спасибі. Постійна комісія охорони здоров'я Сергій Маловичко.
Постійна комісія органів самоорганізації населення е, В'ячеслав Сирота. Активізували свою роботу постійна комісія з питань духовності Яків Рогалін. Е, і той захід, який був проведений е, е, Яковом Фрідріховичем е, е, в партнерстві з е, іншими е, по е, формуванню бази експертного потенціалу для роботи комісії, заслуговує і е, е, похвали, і, думаю, активного розповсюдження. Це хороший методичний спосіб забезпечення е, ефективності роботи і опори на е, серйозну базу для кожної постійної комісії. Підкреслив би е, е, активність е, в останні, е, е, в останній час комісії агропромислового е, розвитку е, Володимир Разумовський. Е, їх ініціатива з е, Тетяною Шашковою, дві комісії, яка стосувалася е, нормативного акту е, Донецької е, міської влади щодо озеленення, е, правил озеленення і благоустрою території в Донецьку, дала можливість, е, по-перше, зірвати чисто е, формальну імітацію громадських слухань, яка була е, запланована е, щодо даного заходу. І, по-друге, зробити це е, е, на професійній основі, даючи е, серйозні і е, е, професійні рекомендації до покращення даного документу. І хоча робота не закінчена, і я думаю, ще боротьба попереду, але у всякому разі зупинено е, формальне одобрямс е, підготовленого кулуарно е, документу. Документу. Не працюють постійні комісії, як і раніше, праці соціального захисту, постійна комісія паливно-енергетичного комплексу, постійна комісія інформаційної політики, постійна комісія бюджетної політики.
Владимир Порфирьевич, вы о чем?
Я зараз навіть прізвища не, не називаю голів постійних комісій. Підкреслюю, постійні комісії. Що хотів би сказати? Спостерігаю загальну рису. Комісії нормально працюють при енергійних і кваліфікованих головах.